чотирнадцятого грудня у нашій державі щорічно відзначається День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. Саме в цей день, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, було офіційно повідомлено про завершення та введення в експлуатацію захисного укриття над зруйнованим четвертим енергоблоком станції.
З нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС в Лубенській територіальній громаді буде проведено і вже проводиться ряд заходів. Безумовно, найяскравішим, наймасштабнішим є конкурс малюнків, дитячих малюнків «Чорні крила біди» в рамках фестивалю «Пам'ять Чорнобиля». Саме цей конкурс покликаний, метою його є те, щоб залучити якомога ширше коло молоді, якомога більше підростаючого покоління для того, щоб Чорнобиль згадували, щоб розуміли, що відбулося в той час і не допустити чого знову. Саме це, готуючись до конкурсу малюнків, малюючи, кожен з вас крізь себе пропустив цю трагедію. Щось про неї дізнався, дізнався про ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і зрозумів, що це велике лихо, велика катастрофа сталася. Але мужність цих людей, які стали до роботи, які ціною власного здоров'я, навіть ціною власного життя, проявляючи мужність і героїзм, ліквідували наслідки, гасили реактор, засипали його піском, будували огородження. Тобто вони зробили все, щоб оця радіогенна катастрофа не поширилась на всю територію України, Європи і навіть у світі.
Даний захід, захід ми започаткували та проводимо сьомий рік за підтримки Лубенської міської ради, за що щиро дякуємо. І приурочений він до Дня вшанування учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи, який відзначається щорічно чотирнадцятого грудня, щоб нагадати про тих людей, які ніколи не вважали себе героями, але які у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стали на захист нашої країни, захистивши нинішнє і прийдешнє покоління від впливу так званого мирного атому, який вийшов з-під контролю. В цьому році на конкурс надійшло шістдесят один малюнок з п'ятнадцяти закладів шкільної та позашкільної освіти з міст Лубен, Харкова, Кривого Рогу, селища міського типу Куликівка Чернігівської області, села Дібрівки Миргородського району Полтавської області, села Снітин Лубенського району. Дитячі роботи змістовні, яскраві, з чітко проведеною лінією розуміння теми, яку майстерно відтворено.
Хочеться подякувати директору Харківської гімназії дев'яносто два Оксані Михайлівні Шевченко за постійну багаторічну організацію участі учнів своєї школи у конкурсі дитячого малюнку «Чорні крила біди», який проводиться в рамках дитячо-юнацького фестивалю Чорнобильської пісні «Пам'ять Чорнобиля». Також дякуємо викладачу Лубенської художньої школи мистецтв Оксані Валеріївні Кочерзі за високу підготовку своїх вихованців, які зайняли призові місця цьогорічного конкурсу. Оксана Валеріївна. Також хочеться щиро подякувати добродіям, які надали посильну допомогу приватному підприємцю Ігорю Олександровичу Нікієнку за надані кошти для придбання призів та директору ТОВ «Оржицький молокозавод» Василю Олексійовичу Максимову за надану продукцію десертної групи торгової марки «Заро» для відзначення переможців та призерів. Також дякуємо усім учасникам художнього конкурсу, їх викладачам і усім причетним, хто приймав участь у підготовці та його проведенні. Дякую вам.
Шановні друзі, дозвольте назвати переможців та призерів сьомого відкритого дитячо-юнацького фестивалю Чорнобильської пісні «Пам'ять Чорнобиля». Конкурс дитячого малюнку «Чорні крила біди двадцять двадцять чотири». І так, Гран-прі Нечипорук Вікторія, чотирнадцять років, місто Лубни, Лубенська художня школа. Вітаю! Переможці конкурсу серед художніх студій. Молодша група, перше місце, Момот Варвара, одинадцять років, місто Лубни. Друге місце. Світанько Анастасія, дванадцять років, Кривий Ріг, Центр дитячої та юнацької творчості. Третє місце Кияшко Софія, місто Лубни, художня школа мистецтв.
Подарунок тобі, вітаю і обережно.
Старша група. Перше місце Миро... Миронова Олена, шістнадцять років. Лубенська художня школа мистецтв. Друге місце
Вітаю, дякую.
Деркач Ярослав, Лубенська художня школа мистецтв.
Я вас вітаю. Подарунок і фото.
Третє місце Легдан Аліна, тринадцять років. Лубенська школа мистецтв.
Вітаю, дякую.
Переможці конкурсу серед загальноосвітніх шкіл, молодша група, перше місце Чучуль Анастасія, Харків, ліцей дев'яносто два. Друге місце Чамодіна Наталія, одинадцять років, гімназія імені Героя України Білої Рої. Третє місце Селютина Катерина, сім років, місто Харків. Старша група, перше місце Шевченко Поліна, місто Харків. Друге місце Терекс Дарія, п'ятнадцять років, Луганський національний університет імені Шевченка, фаховий коледж.
Повертайся сюди, грамоту. Тримаєш?
Третє місце Тітова Вікторія, шістнадцять років, Луганський національний університет, фаховий коледж.
Тримай. Повертай грамоту.
Приз глядацьких симпатій. Гусь Маргарита, чотирнадцять років, Лубенська художня школа мистецтв. Михайлова Анастасія, місто Лубни, художня школа. Ярашов Валерія, Кривий Ріг. Нікітіна Софія, Кривий Ріг. Чебіна Ксенія, Кривий Ріг. Гаражій Ростислав, перша гімназія імені Матвія Номиса.
Тримай, повертай сюди. І диплом поверни. О.
Ільченко Ілля, дев'ять років, Харків. Ващенко Анастасія, Дібрівська гімназія Миргородської міської ради. Коваленко Вікторія, одинадцять років, Дібрівська гімназія Миргородської ради. Олекс... Олексієнко Анастасія, дванадцять років, Дібрівська гімназія Миргородської міської ради. Ричко Дмитро, дванадцять років, місто Лубни, гімназія Просвіт. Якимець Владислав, одинадцять років, місто Лубни, гімназія Просвіт. Рудько Яна, п'ять років, місто Лубни, дитячий садочок.
Тримай.
Кудренко Марія, шість років, гімназія імені Володимира Малика. Лубни. Подарунки. Лічман Злата, тринадцять років, місто Харків. Говоруха Маргарита, тринадцять років, місто Харків. Рудь Катерина, Лубни, Старобільський фаховий коледж Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Відзнака за краще художнє висвітлення подвигу учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Кисляк Вероніка, шістнадцять років. Артеменко Вероніка, десять років.
Тримаєш? Так, вітаємо тебе. Тримаєш?
І Іщенко Наталія, Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, фаховий коледж.
Вітаю.
Мотунов Марк, сім років, перша гімназія імені Матвія Номиса.
Давай так повернемо, щоб усі бачили. Дякую. Вітаємо всіх переможців і нових вам досягнень.